Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Бля. Комбайн Мороза. Грузимося. І зараз будемо чуняти в село. Зараз вам покажемо, як його будемо вести, як в селі ми його стягнемо. Як завжди, пізніше відосик про то, скільки нам обійшлась доставка. Доставки дві, одна в Вінницю, одна з Вінниці. Так що все буде. Головне його доволокти додому. По сравненню, наприклад, якщо брати отой 80-ка, цього легше затарабанити. Загружали дві людини, я підняв за дишло, маленьке усілля, і він просто по центру красиво виставлений і зразу задирається. Один може волокти спокійно, якщо рівна дорога. Но ззаді мені ще підпихали, і отак ми його легенько заволокли. От і все. Так же саме зараз в селі на лебедку його спустимо, прицепимо папі до трактора, та він його поволоче. Так що дивіться, коментуйте, підписуйтесь. Все для того, щоб ви бачили. Ціна, до речі, 100 тисяч гривень. Все, давайте будемо його вести. Далі будуть включення. Все, кому треба евакуатор в Вінниці, дзвоніть, Саша. Дзвоніть, короче. Згрузили. Згружати тягше, тому що лебедку брали, бо без лебедки воно таке як покотиться, то там можна і дельфіна шукати. Папа довольний. Подарок приїхав. Все. Дивіться, резина. Нов'йо. Ну, то, що там всередині. Ого. Ау! Бляха-муха. Все, покажемо вам, розкажемо. Зараз це все діло чіпимо до шефеня. І егеге, ребятки.
Розвісовка просто отлично. Не знаю, чи казав, але повторюсь. Головне тільки взяти, ривок зробити. Ривок все одно, що мішок картошки піднімаєте. Підняли вище коліна, все. Можете собі спокійно ним воротити як хочете. Просто щоб легше пхати або тягнути, то ззаді ще, якщо хтось ним буде підпихати, то просто красота. Так що отак то. Ну, як завжди, на перший взгляд. Металл присутствує, все чітко, все є, все замечательно. Так що отак от. Кажу, тільки треба буде до Мороза написати, а що такий колір? Сірий. Всі привикли до червоного жовтого, а він перейшов на інші кольори. Ну, по секрету знаю, вам всім розкажу. Поки отак от. Так що зараз цепляємо до шифеня і в'йо. Отак, це все трасця в хорошому смислі цього слова виглядає вживу. Підцепили ззаді на фаркопчик. Все. Комбайнець від Мороза, шифень, папина дупа в кадрі повним планом. Все є. Зараз він вулицю, я ззаді нього ще покажемо, як він їде. Головне, щоб цей зараз шифінг не буксанув на цьому всьому. Так що так от. Все, тоді, па, давай, і мене там почекаєш біля вулиці. Добрий. Гарбузи молотити. Да? Вот така то, ребятки, съемка ведеться вперше. Я ззаді шефеня вже не на лісапеті. <laughs> Кстати, прикольно. Отут, головне, щоб не буксанув, тому що як не як воно там важить, але в принципі зараз рівномірно розсагосюється. У нас просто шифень що? На задню оську тільки, але тут, в принципі, морозу нема. Земля свіженька, болото, але не дуй так сильно. О, дивіться, як прекрасно. Блін, треба купляти стедікам.
От. Все. 50% до наступного сезону готово. Осталося зробити що? Дай Бог пам'яті, вам скажу. Сівалку. Там вам пізніше розкажу, покажу. Плюс, крім сівалки, сапалку. Теж розкажемо, покажемо. І плюс, що ще ми будемо робити? Сушки, мойку буду робити. Мойка буде як? Митися буде руками, але зараз з тої мойки не буде жодного відходу. Вам пізніше розкажу, теж покажу. Хто не в курсі, я за те, щоб кожен заробив і чим більше. Тому що ми заробили, на нас хтось заробив. Ті, хто заробили на нас, продали ці гроші, хай вони ці будуть перекупи вам і не любімі. Ну вони їх продали куди? Десь тим арабам, туркам чи ще кудись. Звідти що? Євро-долар. Це що? Вливання в економіку. Так що помаленьку і ми піднімаємо країну на кращий рівень. Треба буде тільки зробити наклейку Сеня Сенявич і комбайн Мороза і вліпити. Воно якраз на цьому сірому кольорі так буде виділятися класно. От і все. Так, давайте, якщо по пам'яті. Комбайн сотку стоїть, це раз. Доставка в Вінницю 11 548 гривень. І з Вінниці в село Сосонка 1300. От і рахуйте. Це для тих, хто писали мені, що за 50 ти що бахнувся, новий продавався тоді за 60, здається. Зараз вже новий 66 коштує. Ото рахуйте, скільки вам вийде доставка даної техніки. От і все. Ну, зараз тракторець поставимо, зафільмуємо далі, як воно і що воно. Отак от. А, і ще буде відео, скільки я заробив цього року. Реально, в грошах. Скільки бабосиків мені приніс цей бізнес. Чесно, бабосиків вже немає. Вже починаємо робити на кредитну карточку з залогом на те, що в наступному році щось маємо заробити. Думаємо ще про олію. Ну, коротше, крутимося як можемо. Так, зараз головне, щоб ця брама мене не влупила. О. Дивіться, як Джон стрибає. Ух ти, ух ти! Бляха, не лізь під то колесо! Собацюра ти. Ну все, глушимося. Йдемо фотографуємо зблизька. Ну що, друзі, привезли, поставили. Зараз на пару хвилину, десь на годину, постоє ще під сніжком. Шифень накрили, зараз заглушимо, вода не замерзне, плюсова температура. Та папа його потім загрузе, а я вже поїду до праці далі. Загружати ми його будемо ось сюди. Тут дивіться, Металолом, з якого будемо робити сівалку, сапалку, він в сторону забереться, цього заберуться теж в сторону, щоб просто можна було ним заїхати. Якраз він сюди стане. По ширині, по пам'яті, вроді би метр 30, ну це потім візьмемо рулеточку, все заміряємо, вам розкажемо, покажемо. Це по пам'яті. Але так дивлюся, зараза, на око, то такий, як трактор. Тобто устойчивий вже, набагато більше, ніж той. Тобто можна гнатися в поворотах бочком. Є. Оську купили. Вже склепали. Це для того, щоб зробити бочку. Будемо поливати гарбузи на полі, та може ще й тут цим, як його, водичкою, щоб не сохли. Тут пізніше візьмемо рулеточку, все заміряємо, розкажемо, покажемо, обсудимо всі нюанси, деталі. Є питання, дзвоніть, питайте. Все, що знаю, все розкажу. Папа он вже якусь железяку. <laughs> Все. От вам перший нюансик. Будемо робити крила. Не знаю, на холеру вони тут треба, <laughs> але вже крила будуть. Все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Є питання, пишіть. Що знаю, відповім. Що не знаю, відправлю до Мороза. Той дядько все знає, все розкаже. Все, всім до побачення.